Сьогодні ми на гостинах в нашій чудовій вінницькій родині усиновлювачів Станіславових Юлії і Даніїла. А, і, ну, ми в якійсь неймовірній атмосфері. Причому, коли дізналися, що все це зроблено руками Даніїла, е, ну, це нас потрясло ще більше, <laughs> тому що настільки все стильно, сучасно, комфортно. Ваш будинок можна назвати будинком щастя?
Надіюсь, мрію про це, щоб от так і дітки його назвали. То, що я можу назвати, це, ну, якби, то, що я би хотіла. А хотіла би, щоб це його так дітки назвали, що це іменно будинок щастя.
Розповідайте, будь ласка, як ви стали усиновлювачами?
В дві тисячі одинадцятому році, ну, ми, як і всі, будували будинок, працювали. В нас не було своїх діток, і я вирішила, що якщо для когось це трагедія, то для мене це лише відкритий шлях до моєї мрії. І ми дали цю ідею чоловікові, чоловік погодився. Ну, спочатку, да, спочатку він так віднісся скептично до таких мрій.
Не, не зразу погодився.
Всі мріяли відпочивати, ну, якісь десь поїздки, а в мене така мрія. І коли я йому стала показувати відео, які раніше сама дивилася, про травмовані долі, про біду, сирійську біду, і чоловік подивився і погодився.
До нас такий дзвінок з, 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 ну, дзвонять. Ви, ви в Україні? Ми кажемо, так. Ви не виїхали? Тоді каже, у нас є до вас, для вас новина. Ну, якби, приїжджайте в лікарню на оглядини. Ми зразу, без роздумів, без вагань,
Хоча це було тиждень після початку війни, все бахкало, тривоги, ти не знаєш взагалі, що буде, чи буде чим годувати своїх дітей, взагалі, чи де ти будеш жити, тому що війна все таке, для нас це, ну, якби, це зараз вже трошечки... По, по...
вбулися. Можливо, воно трохи звучить так ріжуче, але для когось війна принесла біль і розлуку, і печаль. Ну, а, ну, може, це якби як спів, співпало, але з війною нам прийшло щастя від наших дітей. Ми люди віруючі, і ми віримо в Бога, і Бог сказав, що хто піклується за сиріт і вдів, це дуже добра справа. І тим більше я розумію, що це я роблю як і для Бога, і для, перш за все, для діток.
Як ви думаєте, от що потрібно робити, щоб до людей донести цю інформацію? Що це, ну, про важливість оцього тимчасового перебування саме дітей, поки їм готують статус, да, щоб вони не вештались по закладах, і щоб по закладах несвободи, і щоб вони не, не втрачали цю гідність людську, да, і щоб вони втрачали дитинство своє щасливе.
Я думаю, стоїть просто правильно показують, правильно розказують, правильні, ну, бачення. Ну, не знаю. Це, звісно, сложно, бо, я, бо ми столкнулися в нашому колективі друзів, знайомих, що не всі хочуть бачити це, що це є позитивно, що це є класно, що це круто. Але вже у людей міняється думка, люди вже дивляться, бачать якийсь позитивний в цьому моменті.
Найперше, це своїм прикладом. Якщо вони виходять десь гуляти, щоб всі були заплетені. Якщо вчитися, то щоб коли дітки з Амірою на, на, грає на фортепіано, грають лише на третій сторінці, то вона вже грає на п'ятдесят дев'ятій. І це я пішла на, на навчання по фортепіано, щоб їй допомогти, щоб їй допомогти займатися, займатися. Навіть на вокал пішла в тридцять три роки, ніколи не співала, щоб допомогти їй.
Ну, співала
Треба е, розучати пісеньки там десь в школу, і треба допомагати їй.
в хорі.
Я якось їй кажу: Аміра, от заспівай. Вона каже: мама, покажи, як я заспіваю. І я вирішила, так, треба мені. Я пішла, опанувала, поки для першого класу мені вистачає. Зараз поки не ходжу, якщо буду далі, знову піду. Люба робота мами – це непросто. А коли ти робиш вибір любити, це легко. Ми, людина способна любити інших. Ми на це розраховані. Коли ти робиш вибір любити, це не важко. Ну, по-перше, мені е, своїм прикладом, а по-друге, це треба розповідати, щоб люди знали. Дітки з будинку – це такі самі дітки, як і в сім'ї. Це звичайні такі дітки, які емоції, які здатні любити, які тобі за те, що ти ось це за них піклуєшся, віддають сто крат просто своїми емоціями і вдячністю. І коли ти приходиш, наприклад, навіть до них в школу, і вони з гордістю представляють, оце моя мама прийшла, ну воно того вартує, навіть якщо це тимчасово.
Це от, ну, такий стереотип, що це обов'язково мають бути якісь інші діти. Да? Ні, вони такі самі <laughs> звичайні діти.
Звичайнісінькі діти, да, я от пер...
Просто менше отримали, можливо, цієї уваги і любові.
Звичайно. От я переживала, чи я зможу їх любити як своїх. І запитала одної прийомної мами, от ти їх як любиш, як своїх? Ти її... А вона каже, в них теж не було своїх, своїх діток, вона каже, я не знаю, як любити своїх, а я їх просто беру і люблю. Мені не треба зрівняння своїх, не своїх, більше, менше. Просто береш і любиш. І тут взагалі це все дуже просто. Все... Тому якби такі родини розвивалися, їх, то було б дуже хорошо, щоб дітки зразу усі разом, усі, навіть хай пожили не в мами, а у якоїсь тьоті, ну все-таки пожили в сім'ї.